Паніка в рядах ФСБшних агентів. Так звані незалежні експерти по сектах, як от Ірина Кременовська в Україні, запустили кампанію під гаслом «Я жертва». Першим, як завжди, сигнал подав головний антикультист Росії Олександр Дворкін. Далі в Чехії виходить стаття на захист сектоборця і сатаніста Якуба Яхла, який, за свідченням, зафіксованими у документальному фільмі, гвалтував дітей та накачував їх невідомими речовинами. Одночасно з Яхлом в Україні Ірина Кременовська пише статті про онлайн-атаки на експертів і дослідників та жаліється, як її нещасну вже навіть у транспорті України переслідують за її праведну ФСБшну діяльність. В той же час до них долучається і давній приятель Дворкіна Луїджі Корвальо з Італії. Ці зрадники, як один, роками грали свою частину великої пропагандистської гри спецвідділу ФСБ РАЦИРС по всій Європі. Вони завжди діяли під прикриттям. То вони священники, то незалежні журналісти-розслідувачі, то юристи-експерти і навіть викладачі-науковці. Обирали такі поважні професії, щоб втертися в довіру і мати доступ до дітей, політиків, впливати на думку багатьох людей і проштовхувати тоталітарні закони в своїх країнах. І зараз усі вони кричать, що на них напала «АЛЛАТРА». При цьому замовчують, що роками травили як волонтерів «АЛЛАТРА», так і багато інших людей та різні організації. Вони мовчать про те, як роками працюють на ФСБ в інтересах Росії. А зараз їм нічого не залишається, як звинувачувати тих, хто просто на фактах та з усіма доказами показує суспільству, яку небезпеку їхня ФСБшна мережа становить для всього демократичного світу. Про них, як про гібридну загрозу, вже говорять і в ОБСЄ, і в Конгресі США. А значить, лавину викриття їхньої антилюдської діяльності вже не зупинити.